Днями на Прикарпатті проходила науково-практична медична конференція за участю віце-прем'єр-міністра України, міністра охорони здоров'я Раїси Богатирьової. Головна тема конференції – рак шийки матки, діагностика та лікування.
На конференцію з'їхались медики з усього Прикарпаття, зокрема, щоб поділитись досвідом та послухати про досягнення у сфері профілактики та лікування жіночих онкозахворювань. У своєму виступі міністр охорони здоров'я України Раїса Богатирьова наголосила на серйозності проблеми виникнення онкологічних захворювань, які стають другою за значимістю причиною смерті в усьому світі. У спілкуванні із журналістами пані Раїса поінформувала про те, на якій стадії перебувають реформи у галузі медицини.
Зміни в системі медичного забезпечення розділені на декілька етапів. На сьогоднішній день держава зробила наголос на покращенні медичної допомоги первинної ланки, зміна структури первинної медико-санітарної допомоги, вирішення фінансових питань для забезпечення первинної медико-санітарної допомоги і підвищення заробітної плати медикам, які надають медичну допомогу в ланці первинної медико-санітарної допомоги. Це акцент на покращенні роботи швидкої невідкладної медичної допомоги. Це не тільки обладнання швидких допомог якісним транспортом і якісним обладнанням в швидких допомогах, це забезпечення всіми необхідними діагностичними приладами і лікувальними засобами на етапі доставки хворого від місця, де надається така допомога, до лікувального закладу, куди транспортується цей хворий. Ця робота здійснюється в пілотних регіонах, але до кінця року ця робота буде почата по всіх регіонах України. Це питання надання абсолютно іншої якості, високої якості допомоги дітям і матерям. Це створення мережі центрів перинатальних. І ви знаєте, багато регіонів сьогодні відкрили перинатальні центри найвищого рівня, другого рівня. І ми маємо план до 2015 року створити центри перинатальної допомоги найвищого рівня в усіх областях.